Все є в тобі, що по світу шукала. Привіт, круті в укритті. Я Оля Цибульська, вітаю вас. Я пишаюся вами, вашою сміливістю і вашою стійкістю. Щойно слухала одну із своїх пісень і пригадала історію, як я була теж дитиною і мріяла стати співачкою. Що робила? Уявляла перед собою якогось улюбленого артиста, який мені припадав до душі, і починала його копіювати, відтворюючи його міміку, його жести, те, як він володіє голосом. Пропоную вам теж зробити це, бо, по-перше, це дуже цікава гра. Ви повеселите одне одного, проведете класно час, а ще розвинете велику кількість своїх творчих навичок, де включиться ваше тіло, де включиться ваш голос і ваша міміка, що дуже-дуже важливо і знімає стрес. Я чекаю на ваші дружні, добрі і веселі пародії. Будь ласка, відзначайте мене та BraveKids Ukraine. Чекаю ваші талановиті відео і пам'ятайте, переможемо! Слава Україні! Цьому!